Коли ти вже наїсися, Міш? Купимо зараз тобі хот-дог. Так, тримай лайфхак. Дещо тобі зараз покажу. Це центральний вхід, центральний вокзал. А тепер ходімо лівіше. Та-дам!
Вау! Я як Аліса в задзеркаллі.
Ти Аліса в вокзалі. Пішли. Це лаунж від Visa «Київська вітальня», де можна комфортно почекати на свій потяг. І що для тебе важливо?
Смачно поїсти? Прикол. Тобто це бізнес-лаунж як в аеропортах, тільки на вокзалі.
Нам, будь ласка, два чая і сирнички.
І оцю цукерку. Ммм, це карколомний сирничок. Він може позмагатися з сирничками моєї бабусі.
Якщо ви власник преміальної картки Visa Infinite, то ви і ваш вічно голодний друг зможете не тільки з комфортом почекати на свій потяг, але й смачно поїсти. Да, і все це безкоштовно.
А ще, якщо викликати таксі у Болт з вокзалу чи на вокзал і поставити оплату преміальною карткою Visa, то буде вам знижка п'ятдесят відсотків. Не дякуйте.